Це моя 3G родина, і хочу я вас сьогодні познайомити зі своєю сім'єю. Мій тато Ігор, мама Галина, я Вікторія і братик Сашко. Мій тато завжди використовує 3G технології, коли знаходиться далеко від дому. Під час роботи він використовує 3G технології для зв'язку з партнерами. Коли він знаходиться під час роботи, але не встигає на улюблений футбол, він використовує 3G технології для перегляду зйомок. А мама, коли хоче нас почастувати чимось смачним, також використовує 3G інтернет. І планує для нас дуже цікаві подорожі, щоб вони були сонячні, емоційні, були багато-багато знімків, і ми могли спланувати нашу подорож якнайкраще. Мій братик Сашко дуже полюбляє спорт і використовує 3G інтернет для того, щоб знайти дуже багато гарних фізичних вправ. А я використовую його для підготовки до уроків, і він навіть швидше, ніж НЛО. Коли не знаєш, що подарувати, можна використати 3G технології для вибору та здійснення покупок різноманітних, і твоя вся родина буде задоволена новими гарними подарунками. Ми, наша родина, завжди використовує 3G технології. Дякуємо тобі, Київстар.
Created using Powtoon.